Вітання, друзі! Ось такий піхотний РЕБ. Перекриває діапазони 720-1025. 100 Вт потужності в діапазоні. Псевдоцифра, гаусівська модуляція в діапазоні. Досить щільна ZAVADA. Вага такого комплексу разом з підсумком, з акумулятором і з кнопкою 3 кг 800 г. Провели ми тест даного РЕБ-комплексу. Відстань від пілота до дрона 2 км, подавлення 100-150 метрів. Лобова атака унеможливлена. Тобто при направленості отакій антені на дрон в лоб залетіти з відстані 2 км від пілота неможливо. Потужність на передавачі була 2 Вт. Зовнішній акумулятор на передавачі був 25 Гц пакет. Літали з пульта, не з направленої антени, а з пульта. Значить, ви можете використовувати.